Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене нове замовлення – ремонт спіднички. Замовниця мені довірила ось таку роботу. Вона хоче зробити її коротшою. Бачу, що ця спідничка вже була в руках кравця. Ну, напевно, не задовольнила мою замовницю її робота, вона принесла її до мене. Попробую зробити так, щоб їй сподобалось і підійшло. Так? Е, ось тут у нас відрізано, бачите, на резинку вона була в талії, відрізано на таку величину, уже і обметано, уже і підігнуто. Тут потрібно нам, за бажанням замовниці, завузити до талії. Бедра у нас нижче талії вісімнадцять сантиметрів. Зводимо на нівець, півтора сантиметра зводимо на нівець. А тоді підгинаю на ширину резинки три сантиметри, прострочую і втягую резинку. Ось, для того, щоб її можна було вкоротити в будь-який час при бажанні замовниці. Ну що ж, приступаємо. Спідничку вивернула на виворіт, провела собі ось таку лінію крейдою, бачите, звела на нівець на бедра. І зараз іду зі шию, зрізаю припуск на один сантиметр і обметую акуратно. Є резинка, зішиваю її, сантиметр припуску, прошиваю строчкою вперед-назад. Тепер прикладаю резинку до краю пояса. Суцільно кроєний у нас виходить пояс. Рівномірно розподіляю по талії резинку, заколюю собі булавками і прошиваю по краю. Прошила резинку по краю, тепер завертаю на ширину резинки і даю строчку знов в край. Готово. Тепер, щоб замовниця не плутала, де спинка, де пілочка, я пришиваю їй ось цю етикетку, яка була нашита на попередньо на спідничку. Ой. Замовлення готове. Так виглядає спідничка після ремонту. Сподіваюсь, що моїй замовниці сподобається. Це виворіт, бачите, так пришита резинка, це спинка, це пілочка. Дорогі глядачі, щиро дякую вам за перегляд. Бажаю вам сонячного настрою, добра. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до побачення. Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє замовлення ось така кофта, комбінований трикотаж.